На цьому відео ви можете побачити роботу сушильної камери ILMAX, яка працює на твердопаливному теплогенераторі і споживає електрику тільки для роботи системи вентиляції та управління процесом сушіння. Загальне споживання електрики такою камерою до 3 кВт, і вона може живитись навіть від побутового електрогенератора. В сушильну камеру буде завантажено 6 візків різаного червоного буряка загальною масою 600 кг. Таким чином, за період сушіння треба випарувати близько 500 літрів води. Процес сушіння розпочато, і ми вийдемо на вулицю, щоб побачити, як відводиться волога через систему вентиляції. На відео видно, як випарена волога зсередини камери виводиться назовні. В перші 2-3 години цей процес дуже інтенсивний. Після 3 годин інтенсивного сушіння процес сповільниться і можна буде додати температуру всередині камери, щоб його прискорити. Камера повністю автоматизована і оператор встановлює необхідні параметри сушіння, задаючи їх на панелі управління. Блок управління камерою включає автоматичне регулювання температури та вологості, а також швидкість обертів вентиляторів. За годину сушіння випаровано близько 80 літрів вологи, а весь термін буде тривати ще близько 10 годин. Після 11 годин сушіння буряк повністю висох і остаточна вологість складає 10%. Якщо ви зацікавлені в придбанні такої сушильної камери, звертайтесь за телефонами, вказаними під описом до цього відео. Дякую.